Вітаю вас, шановні глядачі. Може, в цьому випуску буде більше населених пунктів, але буде багато що цікавого, де можна було б зупинитися. Зараз ми їдемо долиною річки Тур'я, вона біля Перечину впадає в річку Уж. Ну і перше, що нам трапилось по дорозі, це джерело біля населеного пункту Симер. Вон там ліворуч стоять машини і набирають воду. Якби ми знали, що це таке, звісно, ми б зупинилися. Але це вже ми потім узнали, що ця вода зберігається дуже довго, може стояти там декілька місяців і залишається прозорою. Як нам розповіли, в цій воді багато срібла, тому вона така цілюща і така прозора. І отже, населений пункт Сімер. Ми їдемо, розглядаємо його. Це частина Турянської долини, а вона дуже багата на різні цікавинки. Тут є і архітектурні цікавинки, але багато пам'яток природи. Дуже цікаві місця. Є лавандове поле, ну це вже біля Перечину. Цікаві скелі, туристичні маршрути через гори, ну і багато чого іншого. А нам зараз ще цікаво подивитися на місцеву архітектуру, на місцевий побут, бо в кожному регіоні все по-різному. Ну і, звісно, бачите, які краєвиди, гори хоч і невисокі, ну, але виглядає дуже гарно все. Симер достатньо великий населений пункт. Я його повністю не показую, трошки роблю нарізку. Ну і відразу після нього починається Перечин. Колись був райцентром. Там теж дуже багато всіляких місць. Ну, але, як завжди, не вистачає часу. Завжди ми кудись спішимо, поспішаємо. А так можна було б і там зупинитись, трошки прогулятися в центрі. Ось зараз ми і знаходимося в Перечині. Нагадаю, що ми їдемо до Ужгорода, але зараз трошки подивимось на Перечин. Дорога гарна, асфальтована.
Більшість будинків одноетажні, приватні садиби. Бачили декілька дво-трьохповерхових. Так що ось така тут дорога. Я вирішив показати Перечин трошки більше, бо тут поєднуються і дома, і краєвиди. Ну і ось наче закінчується місто. Але як з'ясувалося, якщо трошки об'їхати, то знову ще є продовження Перечина. Але тут іде така гарна дорога біля підніжжя гір. Трошки зробили дугу, і ось знову ми в Перечині. Ну, це я розповідаю згідно дорожнім знакам. Можливо, це селище колись якось по-іншому називалось. Тому, якщо щось не так, то, будь ласка, напишіть в коментарях, поправте мене. Але ми продовжуємо наш шлях. Пойма річки Уж. Сюди, мабуть, треба приїхати ще раз. Вкотре, я думаю, як тут гарно восени, та коли все в листях. Бачив я фотографії, звісно, виглядає ще красивіше. Мені і ця дорога подобається. Але можете уявити собі, як ці схили виглядають, коли вони зелені або осінню. Та й зараз все ж таки теж гарний вигляд. Ну, інакше я б не показував цю картинку. Вже комусь це не подобається. Але ми любимо мандрувати. І ось що ми тільки що побачили вказівник Невицький замок. Ну що ж, трошки забігу наперед. Ми не змогли проїхати його. Тим більше, що ми побачили його на горі. Ну, це вже буде окремий випуск про Невицький замок.
А зараз дивимось, яка тут красива дорога. Дуже добре зараз видно річку Уж. Після сезону дощів вона повноводна. На що звернули увагу, що багато дерев в такому білому цвіті. Цвітуть дерева, може якісь дикі вишні, алича, абрикоси. А попереду нас чекає село Кам'яниця. Знову бачимо вказівник Невицький замок. І поворот на Невицький замок знаходиться в селі Кам'яниця. Причому Кам'яниця якось так плавно переходить у Невицьке. Ось і Кам'яниця. Проїдемось трошки по населеному пункту, подивимося його. Тут трохи заважають дерева. Зараз не видно замку. Ось ми під'їжджаємо до повороту на замок. Ось біля цього магазину треба завертати. Ну, але ж я казав, що замок буде окремий випуск нашої подорожі. Тож ми продовжуємо наш шлях до Ужгорода. Ось знову виїжджаємо на головну дорогу.
А попереду буде ще Невицьке. І ось якраз ми проїхали знак, що ми в'їхали в Невицьке. А чим воно цікаве? Ну, тут є ферма Мерсі Фарм, де є крафтова продукція, можна заїхати і покуштувати, а також клумба тюльпанів. Але, на жаль, коли ми їхали, тюльпани ще не розквітли. Але трохи пізніше там буде просто диво. Причому ця клумба тюльпанів знаходиться поруч з дорогою. Тобто не треба кудись там далеко від'їжджати. Так що ось таке Невицьке. Бачу, що будинки такі гарні. Як побачили, що селище таке немаленьке. Тут вже трошки залишається до Ужгорода. Ну, якщо там через річку піднятися в гори, багато баз відпочинку, рекреаційних зон. А ось зараз ми під'їжджаємо до цієї клумби тюльпанів, про яку я розповідав. Знаходиться вона ось тут праворуч. Ось такий будиночок, як годинник. Так що багато було місць, де можна було зупинитися, але, на жаль, як завжди, не вистачає часу. Бо нас чекає Ужгород. Наші мандрівки по Ужгороду то будуть окремі випуски. Попереду вже багато будинків, це передмістя Ужгорода. І ось знак Ужгород. Так що ще трошки проїдусь і буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете подивитися, що там буде далі в Ужгороді. Пишіть коментарі та мандруйте разом з нами.